Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо ось про цю сорочку, яка на мені. Це сорочка від Turbat під назвою Maya Hood Trek. Формальним приводом до цього відео стало те, що ця сорочка отримала нагороду на ISPO. ISPO – це найбільш авторитетна виставка аутдор спорядження. І ось що про Maya Hood Trek сказало журі нагороди. Один з головних аспектів, які беруть до уваги розробники нових тканин, це захист від сонця. Приємна легка тканина, комфортна у носінні – ось що пропонує нам Turbat, який знову засвідчує відданість інноваційному дизайну. Це мій авторський, так би мовити, переклад. Ідея такої комбінованої з різних матеріалів сорочки для трекінгу, хоч і не нова, але доволі цікава. Тим більше, що саме трекінгову сорочку доволі важко зараз знайти в магазинах. З українських виробників я згадую лише Fahrenheit, але та сорочка дещо інша по конструкції, там немає капюшону і вона загалом то розрахована на дещо іншу аудиторію. І це ще один привід розповісти вам про Maya Hood Trek, бо загалом то це доволі унікальна річ з кількома цікавими фішками. Отже, як ми знаємо, існує два підходи, що вдягати першим шаром у поході горами. Ви можете вдягнути облягаючу термобілизну. Її основна перевага в тому, що вона дуже добре відводить вологу від тіла, прилягаючи щільно до вашої шкіри. Але, звісно, є і ті, кому не дуже комфортно знаходитися цілий день в облягаючому одягу, особливо якщо ви турист-початківець і не звикли до такого. Навіть мінімальна компресія з часом може вас втомлювати, і загалом то кожному з нас іноді хочеться надягти на себе щось вільніше. Саме тому існують трекінгові сорочки, які за рахунок синтетичної тканини швидко сохнуть, разом з тим вони сидять на вас вільно і, відповідно, почуваєшся в них достатньо комфортно. Ну і плюс це захист від сонця. А тепер про деталі, чим цікава Maya Hood Trek. Тут комбінація з двох тканин спереду на плечах та на зовнішній стороні рукавів. Це дуже тонка нейлонова тканина, вона мінімально тягнеться, але її основна перевага – це легкість, що поєднується з високою міцністю та стійкістю до затяжок. Тканина гладенька і спокійно можна вдягати зверху на плечі рюкзак та ходити через кущі жерепу і не хвилюватись. А от з зовнішньої сторони рукавів на спині та в районі кишені тут дуже еластична тканина, у якої, власне, дві функції – зробити ваші рухи вільними та швидко відводити вологу від тіла і так само швидко сохнути. І про конструктивні особливості, як бачимо, сорочка тут відкривається лише зверху, тобто її можна вдягати через голову. Це з одного боку полегшує конструкцію, з іншого гудзики не заважають вам, коли зверху накладується пояс рюкзака.
Зліва кишенька на блискавці, звісно, капюшон, причому зазвичай, щоб його не здувало, використовують шнурки, а тут Турбат обійшовся звичайною кнопкою. Ну і ще одна деталь – це подовжений рукав з отвором під палець, тож в підсумку у нас є захист від сонця і для шиї, і для рук. Ну і згадаємо також, що ця сорочка має сертифікований захист від ультрафіолету UPF 50+. Це максимальний рівень захисту для тканин, і оці 50+ означають, що лише 2% ультрафіолету можуть пройти через цю тканину і потрапити на вашу шкіру. Отже, давайте підсумуємо. Maya Hood Trek, по-перше, гарно захищає від сонця. Тіло, включно з шиєю та руками, закрито тканиною, яка має захист від ультрафіолету. По-друге, тканина сорочки досить міцна, можна ходити з важким рюкзаком на плечах і через кущі жерепу. І по-третє, сорочка швидко сохне на вашому тілі, і вона еластична, в ній досить комфортно рухатись. Для чого ця сорочка? Ну, по-перше, для літніх походів, причому для будь-яких, для одноденних і багатоденних, для простих та складніших в будь-якому регіоні. Як відомо, високо в горах ви можете перебувати лише в двох станах: або вас нещадно палить сонце, або вас мочить дощ. І Maya Hood Trek добре справляється з першою проблемою. Також в цій сорочці буде добре відпочивати на воді або біля води, що завгодно, від рибалки до сплавів на байдарках. Я собі уявляю, ідеальне місце для цієї сорочки – це якийсь похід середземноморським узбережжям. Наприклад, Лікійська стежка, Мадейра чи Амальфі. Ну і загалом цю сорочку можна носити будь-де в жаркий літній сонячний день. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.